Віргінський пугач – один із наймогутніших і найпоширеніших хижаків Америки. Ось кілька вражаючих фактів про цю сову з рогами. Роги, що не чують. Характерні вушка на голові – це лише пучки пір'я, плюмікорни, які не мають відношення до слуху. Вони служать для маскування, імітують гілки та демонстрації настрою. Неймовірна сила стиску. Лапи пугача мають силу тиску близько 2000 кпа, 300 фунтів на квадратний дюйм, що вдесятеро перевищує силу людської руки. Цього достатньо, щоб миттєво перебити хребет здобичі. Гурман-скунсоїд. У цих птахів дуже слабкий нюх, тому вони одні з небагатьох тварин, які регулярно полюють на скунсів, ігноруючи їхній специфічний запах. Очі трубки. Очі пугача не є кулястими, вони мають форму трубок і зафіксовані в черепі. Саме тому він змушений повертати голову на 270 градусів, щоб роззирнутися. Безшумний вбивця. Спеціальна м'яка бахрома на краях пір'я розсіює потоки повітря, роблячи політ пугача практично беззвучним для жертви. Будівельна лінь. Віргінські пугачі зазвичай не будують власних гнізд. Вони займають покинуті домівки круків, яструбів або навіть білок. Довгожитель. У дикій природі вони живуть до 15-28 років, проте в неволі одна самка дожила до 50 років. Ось додаткові цікаві подробиці про життя віргінського пугача. Екстремальне полювання та раціон. Крилатий тигр. Через свою агресивність і здатність полювати на здобич, що значно перевищує їх за вагою, натуралісти називають цих птахів крилатими тиграми. Полювання на змій. Вони не бояться нападати на гримучих змій. Попри ризик бути вкушеними, пугачі часто виходять переможцями в таких сутичках. Зимові запаси. У холодних північних регіонах пугачі можуть зберігати недоїдену здобич. Якщо тушка замерзає, птах висиджує її, розморожуючи теплом власного тіла перед тим, як з'їсти. Слух як радар. Їхній слух настільки гострий, що вони можуть почути шелест миші в листі на відстані понад 20 метрів. Розмноження та сім'я. Ранні батьки. Це одні з перших птахів, що починають гніздування, яйця часто відкладають ще в січні або лютому, коли навколо лежить сніг. Це дає їхнім пташенятам більше часу, щоб навчитися полювати до настання наступної зими. Моногамія. Пари зазвичай зберігають вірність на все життя. Під час шлюбного періоду вони влаштовують справжні дуети, перегукуючись низькими звуками. Турботливі батьки. Поки самка висиджує яйця, близько 30-37 днів, самець повністю забезпечує її їжею. Поведінка та захист. Мобінг. Ворони та круки ненавидять пугачів, оскільки ті часто полюють на них уночі. Якщо ворони помічають пугача вдень, вони збираються зграєю і влаштовують облаву, мобінг, намагаючись вигнати хижака зі своєї території. Відсутність страху. Віргінський пугач – один із небагатьох птахів, який може напасти на людину, якщо та підійде занадто близько до гнізда з пташенятами.
Фізіологічні особливості. Шия трансформер. Хоча здається, що у них немає шиї, насправді у пугача 14 шийних хребців, у людини лише 7. Це дозволяє їм повертати голову на 270 градусів, компенсуючи нерухомість очей. Вага та розмір. Самки значно більші та важчі за самців, явище статевого диморфізму. Розмах крил може сягати 1,5 метра.